Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас разом із собачкою Гавчиком на дуже цікаве заняття – пластилінову аплікацію. А робити сьогодні ми з вами будемо осінню берізку. Подивіться, будь ласка, діти, ось берізка. Подивіться, який у неї білий стовбур із чорними цяточками та тоненькі, довгі гілочки, опущені донизу. А скажіть мені, будь ласка, чого не вистачає на гілочках? Вірно, діти, листочків. Але ми їх зробимо. А спершу ми повинні пригадати, якого ж кольору листочки у осінньої берізки. Правильно, листочки жовтого та зеленого кольорів. Тож сьогодні, дітки, для роботи нам знадобиться пластилін жовтого, зеленого кольору, серветочка для ручок. Почнемо, дітки, як завжди, з гімнастики для наших пальчиків. Віє вітер нам в лице, захиталось деревце. Вітер тихше, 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 деревце все вище, вище. Ось ми і розім'яли свої пальчики. А тепер, дітки, почнемо ліпити жовті та зелені листочки для нашої берізки. Для цього, дітки, ми беремо шматочок пластиліну жовтого або зеленого кольору у ручки, відщіпуємо малесенький шматочок, скочуємо його пальчиками і прикріпляємо до гілочки, притискаємо ось так. Листочки, дітки, будемо чергувати зелені та жовті. Пластилінчик зеленого кольору. Теж його відщипнули маленький шматочок, скачали невеличку кульку і притиснули до гілочки. Ось так.
Осінь ходить парками, у садку На листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Подивіться, подивіться, дітки, яка чарівна осіння березка у нас отримується. Гарні листочки, і жовті, і зелені. Ми, дітки, з вами робимо наче справжню осінню картину. Зараз ще трошечки додамо зеленого листячка, тому що восени у берізки є і зелене, і жовте листячко. І ось така чудова осіння берізка у нас вийде.
Листячко, дітки, може бути і на землі, тому що осінній вітерець обриває листячко, і воно падає на землю. Зірвати зелене листячко дуже складно, воно ще міцно тримається на гілочках, а от жовте дуже швидко облітає на землю, коли віє сильний осінній пронизливий вітер. Ось так ми прикріпимо жовті листочки. Подивіться, дітки, яка гарна осіння картина у нас вийшла. Дітки, вам сподобалося заняття? Надіюся, що дома ви зі своїми мамами зробите свої картини, а я буду чекати на ваші роботи.